Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум», і в першій частині нашої програми ми вже поговорили про те, що жінки при надії в Україні тепер можуть звернутися і стати на облік не тільки в жіночу консультацію, але й в сімейну амбулаторію. Але це дуже важливо, щоб ця амбулаторія мала договір з Національною службою здоров'я України. Це не будь-яка лікарня, яку ви бачите. Це і вторинні такі великі лікарні, але обов'язково заходьте на сайт НСЗУ або номер 1677, набираєте, і вам оператор підкаже, де саме найближче від вас є таке відділення. І я рада вітати другого гостя в нашій студії. Це ЮРІЙ ПОТАПЧУК, лікар анестезіолог-реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, інструктор учбового центру SAR. Юрію, вітаю вас.
Доброго дня всім.
І у нас не менш цікава тема. Літо – це особливий час, який попри війну, попри всі негаразди, що відбуваються, кожен з нас чекав з нетерпінням. Це і ласкаве сонце, і прогулянки, може навіть буде море в когось, в одеситів, от поки ще невідомо, але є якісь протоколи, які наразі обробляються владою, щоб допустити одеситів до відпочинку. Пробудження природи, люди йдуть відпочивати, хоч якось думками, але, утім, ці всі літні радощі можуть таїти в собі небезпеку, і саме от про таку небезпеку, як надати першу допомогу, як врятувати своє життя, будемо говорити сьогодні. І про які літні сюрпризи ми сьогодні з вами будемо говорити, давайте розкажемо нашим глядачам.
Доброго дня всім. Ми сьогодні будемо говорити про такі сюрпризи, як укуси комах, як комах, так і тих, хто може кусатись, так? Але є життєзагрозливі, є не життєзагрозливі ситуації, тому ми сьогодні будемо і паукообразних трошки чіпляти в цій темі, і ми будемо розмовляти ще на тему укусів змій. Крім того, ми будемо говорити про сонце, коли воно є небезпечним, що таке тепловий чи сонячний удар, чи є велика різниця між тепловим і сонячним ударом.
А дуже часто їх плутають.
Їх плутають, так. І щодо моря, води, басейнів, утоплення.
Або лиманів, якщо так.
Або лиманів, так.
Ми зараз річки, лимани теж поки можна, там, наскільки я знаю, там плавати.
Дуже такі, знаєте, ви про небезпеку, а людям зараз, і мені здається, побачилося все найрайдужне, що може, а це є відпочинок. І давайте почнемо, мабуть, з укусів, тому що зараз ще ніхто не плаває, ну майже так, але багато кого ми бачимо саме в Одесі, на трасі здоров'я, десь там у таких зелених зонах люди виходять на пікніки, і там висока трава, там дерева, там можна не помітити якогось павука, чи змію, чи когось такого небезпечного, і ми можемо отримати укус.
Угу.
Чим це небезпечно?
Ну, по-перше, коли ви приходите на місце відпочинку, я гадаю, що служба ДСНС зі мною також погодиться, ви повинні оглянути місце, де ви будете знаходитись, у радіусі мінімум метрів 3. І якщо ви підозрюєте, що у кущах чи де-інде може бути хтось, хто кусається, якщо ми кажемо про змію, то про змію, ви берете палицю і просто проходитесь обережно по кущах, роблячи якісь звуки, які налякають змію, вона може уповзти з того місця. Тому що змія перша ніколи атакувати не буде, вона лише захищається. Це теж потрібно розуміти. Якщо ми говоримо про ту ситуацію, коли ми не побачили змію і наступаємо на неї, так, в нас є ті, що ядовиті, ті, що не ядовиті змії. Ті, що ядовиті, в нас гадюки, степова гадюка, чи ще є два різновиди, які популярні на всій території України, так скажемо, які можна побачити. Якщо укус змії відбувся і яд потрапляє до організму, так, що необхідно робити, давайте розбиратись. Укус як можна ідентифікувати? Будуть дві ранки, основні великі проколи від зубів.
Проколи таких. Угу.
Якщо це ядовита гадюка, то вона кусає, вона пробиває шкіру, підшкірний слой і м'язовий, і впускає яд десь на глибині 2-3 сантиметрів. <clears throat> Тому не рекомендується припікати місця укусів, не рекомендується заливати місця укусів чимось, тому що ви просто не доб'єте до, мається на увазі, ви не дійдете тим, чим ви залите, так глибоко.
Туди так глибоко, так. Угу.
<clears throat> Не рекомендується розрізати рану, Не рекомендується відсмоктувати, бо раніше була рекомендація розрізати та відсмоктати.
Угу.
Це все. Або відсмоктати, знову ж таки, ми це у фільмах звідусіль бачимо. І перше, що в нас працює, це асоціація з фільмів, що треба що зробити, треба встати і відсмоктати звідти яд.
Так. Або люди заливають чимось таким, якимось та спиртовими, там, ну що є під рукою, якщо після ковіду є якісь антибактеріальним чимось, починають це мазати і заливати, так.
Спиртові. Так. Тому це ми робити не будемо. В нас повинно бути в аптечці невеличкий такий, як експіратор чи аспіратор, да, для таких випадків.
Що це таке?
Що це таке? Це він нагадує шприц 25 мл із зрізаним дном, і там навколо є така резинова гумова ободок.
Так.
І ви вставляєте, тобто ви його розпаковуєте, ви приставляєте над раною, над укусом і починаєте витягати на себе стільки, скільки ви зможете це зробити.
До рани, так. Угу.
Але це, знову ж таки, актуально в перші 2 хвилини.
І це пункт номер 1, повинна бути аптечка, коли ви пішли кудись, так?
А вже ж. Чи щось під руками. Тому що якщо того нема, і навіть якщо ми кинулись звідти якось діставати, знову ж таки, відсмоктувати самостійно яд із кров'ю, треба пам'ятати, що, по-перше, якщо то близька людина, ви знаєте всю її історію, ми не говоримо про те, що в неї може бути ВІЛ, чи може бути щось інше.
Про який вона сама не знає, так?
Так, ви не наражаєте себе на небезпеку, але якщо у того, хто це робить, є хоча б невеличка ранка у роті, треба розуміти, що якась кількість яду потрапляє і до нього в організм.
Угу.
Це також небезпечно, так.
А ще, Юрію, знаєте, що роблять? Починають перев'язувати, знаєте, угу.
Зараз я скажу, так. Тобто, це щодо того, що навколо рани ми нічого не робимо. Далі, щодо накладання джгутів, щодо тугого перев'язування, так.
Перев'язування такого, так.
Знову ж таки, цього робити немає сенсу. Чому? Тому що за останніми рекомендаціями ми відкриваємо доступ до всього організму і дуже швидко веземо постраждалого до найближчої лікарні, де є антирабічна сиворотка. Як знати, де вона є? Подзвонити за номером 103. Якщо вони скажуть, ми будемо їхати 15-20 хвилин, краще ви самі, то ви пригаєте в машину, як вона є, і дуже швидко переміщаєтесь до лікарні. Іншого варіанту нема. <clears throat> Якщо ви перекриєте кінцівку, і тут буде концентруватись той яд, то потім будуть дуже серйозні наслідки з-за цього.
Саме для цієї ділянки, так?
Так, саме для цієї кінцівки.
За концентрації, так я розумію?
Так, тому що тут найбільше буде ураження м'яких тканин, згортаючої системи крові, і інше, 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 саме в цій ділянці. Якщо ми відкриваємо доступ до організму, так, організм приймає на себе весь удар. Але з-за того, що масштаб великий, ми виграємо час і ми можемо потім мати набагато менші наслідки, ну, навіть якщо в відсотках брати, аніж у порівнянні з цим. Це вже доведено.
Так, але це ж ми говоримо з вами про дорослу людину, яка більш-менш така велика. Якщо це дитина, мабуть, це ще більш небезпечно, бо це яд на маленьке таке тіло невеликою вагою, воно буде більш таке ураження велике.
Це небезпечно. Тому краще взяти палицю і пошурудіти.
Ну, звісно, ну просто ви ж знаєте, як діти, вони ж іноді не слухаються і бігають туди, де не шуруділи ще, тому я оце і уточнила, що дуже важливо, поки, ну, зазвичай, наскільки я знаю, змії активізуються саме в такий перехідний період, весняний, коли вони просинаються і гріються на цих каменючках, а зараз вже більш спекотно, їм це не так цікаво, але все одно ми можемо, ну, де ми перебуваємо, ми не знаємо.
При лиманних зонах вони можуть бути. Ще хочу сказати, що є змії, які не несуть загрози, вони лише тільки кусають. Це щось на кшталт полоза, ужа. Тобто це змії, які не отруйні. І вбивати змію, якщо ви її бачите, якщо це теж не зовсім правильно з точки зору всіх позицій. Тобто побачити змію, оцінити, що то була за змія, так, необхідно.
Або сфотографувати хоча б, якщо є під рукою.
Сфотографувати, а вже ж. Але вбивати змію за того, що вона злякалася і вона захищалася і вкусила, коли до неї потягнули руку, то теж якось не дуже добре.
А що по павуках у нас?
По павуках там більш проста ситуація. Тут вже можна говорити про те, що ми можемо, по-перше, доза. Доза яду буде менша. По-друге, яд заноситься за рахунок укусу невеличкого під шкіру. Ну, так.
Тобто не на 2-3 сантиметри, як у змії, а під шкірну частину.
Так.
Угу.
Дуже, дуже поверхнево. Тому, якщо ви в перші хвилини припікаєте це місце чи обробляєте чимось, так, що може денатурувати білок, то, ну, це також спирт 100%, то ще менша кількість яду буде заходити до організму. Тобто ми можемо навіть до 80% цього яду просто розрушити за рахунок того, що ми припечемо це місце якоюсь невеличкою, чимось невеличким.
Я так розумію, у нас така більш територія, на якій немає оцих таких павуків, які несуть таку смертельну або якусь там загрозу, після якої будуть великі наслідки для людини, так?
Ні. Одеса та Одеська область – ні. А ще що хочу сказати, щодо, ну, взагалі-то вже якось сезон пройшов, але нагадати, що якщо ми маємо справу із клещами. Да, є така штука, як клещовий енцефаліт, він не характерний для території України взагалі, але в нас також є, в нас в постраждалих є хвороба Лайма, про неї теж треба пам'ятати. Тому, якщо ви знайшли кліща в дитини, не треба панікувати, <clears throat> ви його екстрактором чи спеціальними щипцями в аптечці, що мають бути, дістаєте повільно, і після того ви його, коли розчавили, ви його залишаєте у себе. Тобто, як це робиться? Ви берете невеличкий папірець, вкладаєте його, запаковуєте і пишете дату, коли він був запакований, коли ви витягли його. Чому? Тому що якщо це хвороба Лайма, буде необхідно визначити при аналізі, з якого періоду це все відбувається. Якщо це кліщовий енцефаліт, знову ж таки, якщо ви занадто нервуєте і у вас, ну, вам необхідно мати якісь гарантії, що то не так, відвезіть його до лабораторії свіженького і впевніться, що нічого такого немає.
А яка ваша думка? Треба діставати самому, чи краще все ж таки звернутися за професійною допомогою?
В мене взагалі думка, що якщо ми звертаємось до професійної допомоги, то ми маємо якісь гарантії щодо того, що все виконано правильно.
Угу.
А коли ми самі робимо, а ще коли в нас там куча родичів, які підходять і кажуть, та то не так, крути в іншу сторону, та не в ту сторону.
Так, або інтернет помажте, припічіть, він сам відвалиться, знаєте, як ото буває.
Каже, да-да, я... Каже, треба яйцом його ляпнути і зверху водки полити. Тобто щось таке, він відвалиться п'яний. Ну, різне буває, тому якщо ми хочемо дійсно якісно, будь ласка, їдьте. Не завжди це відбувається, <laughs> тому будемо чесними.
Ну так, ви знаєте, раніше, коли ми мали більш мирні часи, ми могли поїхати на кемпінг, і це досить далеко від цивілізації було, і не завжди ми могли так скористатися одразу допомогою. Зараз це все обмежилося, я бачу, що люди не хочуть, або території, на які вони їздили, недоступні, і тому все ж таки більш-менш відпочивають на такій території, де лікарня або допомога близько. Тому краще от порадимо звертатися до професійних, саме до професійної допомоги.
Ну, перепрошую, знову ж таки, якщо ми кажемо про укуси змій чи павуків, це виклик швидкої допомоги, це номер 103. Якщо ми кажемо про таку ситуацію, як кліщ, людина запанікувала, треба дзвонити до сімейного лікаря, він підкаже, що далі робити. Тобто це трошки різні інстанції.
Угу.
Так, треба подзвонити, так, треба себе трошки заспокоїти, поспілкуватися з людиною, зрозуміти, що нічого такого не відбувається, лише треба обробити ранку, подивитися, щоб там нічого не залишилось від кліща, і після того спостерігати за областю, де та ранка є.
Може дати антигістамінні препарати. А щодо, ну, як рекомендація буде сімейного лікаря, а щодо самого кліща, я вже сказав, тобто його треба зберегти. Якщо нервуєте, якщо там чули про кліщовий енцефаліт, у вас є пунктик щодо того, везіть його до лабораторії, знову ж таки уточнюйте у сімейного лікаря, де я можу це зробити.
Угу.
Він дасть вам адресу, ви завозите це, не коштує якихось космічних грошей, і ви собі спокійно спите вночі.
Давайте ще перейдемо до іншої теми, щоб ми встигли, бо анонсували цікавого багато.
Так.
Тепловий та сонячний удар. Так? Чому саме на цю тему? Тому що, знову ж таки, не завжди зараз і нема де плавати, але сидіти і засмагати ніхто не забороняє, тому можемо вийти на пляжі, де там дозволено сидіти, можемо там перегрітися, але можемо перегрітися і в будь-якому транспорті, і на роботі, якщо немає кондиціонера, такому закритому, задушливому, спекотному приміщенні теж можемо.
Так.
Яку загрозу нам несе це перегрівання та чим взагалі, як ви сказали, це різне, відрізняються тепловий та сонячний удари?
Взагалі, принцип дії, скажімо так, він дуже схожий, але при сонячному ударі є сонце, яке припікає якусь певну ділянку, тобто голову.
Угу.
Ну, взагалі-то проблема, коли людина перегрівається, чи перегрівається взагалі, вона лежить під сонцем, чи коли і мало води п'є, чи коли в неї перегрівається голова, тому що вона десь іде, нема головного убору, нема тіні, і вона по полю йде там, не знаю, кілометри 3 при прямому сонячному падінні, при температурі, коли вона дуже висока влітку.
Угу.
Тепловий сонячний удар, аналогічні майже механізми. Тепловий – це завжди загальна комплексна дія на організм. Тобто температура в залі велика, організм максимально віддає скільки може тепла, ну, тобто для того, щоб скинути. Але так чи інакше він впадає в таку ситуацію, що знову ж таки тепло починає його розігрівати, а наступає якийсь етап дегідратації. І в нього вже механізми, які працюють на різкий скид температури, вони не спрацьовують. Тобто, що це таке? Це, перепрошую, сходити до туалету, так, знову ж таки, із сечею виділяється певна кількість тепла, із гарячою сечею. Це пітніє людина, так, якщо в неї добре працюють всі сосуди.
Залози, так.
Так.
Угу.
І для того, щоб все це відбувалося, це лише 10%, за яких організм може скинути. Я маю на увазі це потіння. Тому треба, щоб людина пила воду, і взагалі не треба себе підставляти під такі умови, тому що не завжди і не всі люди витримують високі температури. Чим це може закінчитись? Втратою свідомості і проблемою з нервовою системою.
Чи втратою свідомості, проблеми з серцево-судинною системою. Чому? Тому що підвищується тиск, підвищується швидкість серцевих скорочень на підвищення тиску, і може серце, якщо там було місце якійсь аритмії чи чомусь іншому, при перегружанні, ну, перегрузці, да, може дати якийсь там неочікуваний результат у вигляді там критичної аритмії чи чогось іншого.
Ви знаєте, що люди в нас люблять кави випити або там якісь алкогольні коктейлі чи напої, що також підвищує тиск. Я так розумію, що, оскільки б не говорили, не робіть цього. Але ну чого ще охолоджуючий коктейль і ще з такою гарячительною ноткою, то взагалі-то улюблений на пляжі. Я так розумію, що це тільки погіршить стан.
Ну, дивіться, як інструктор центру з навчання першої допомоги, я не можу взагалі казати про алкоголь <laughs> і його властивості лише як антисептика в деяких ситуаціях, коли зовсім нічого під руками нема.
Угу.
Якщо ми говоримо про, давайте так, що треба зробити, щоб не підпадати під сонячний чи тепловий удар? Перше. Необхідно розуміти, яка температура буде в тому середовищі, де ви будете перебувати. Тобто, якщо ви йдете на вулицю і там 50 градусів температури, так, а в тіні 40, і ви знаєте, що ви будете в тіні, поряд із фонтаном, все буде добре.
На сонці, на відкритому, так.
Але ж ви не повинні одягати батник, футболку, під футболку майку, дві пари штанів, тому що ви боїтесь, щоб вас не продуло. Бо при такому розкладі буде вже не сонячний, а тепловий удар, бо перегріється сам організм. Перше, тобто ви повинні розуміти, куди ви йдете і як вам одягатись. Друге, влітку слідкуйте за тим, коли вам хочеться пити. Якщо вам тільки захотіло, якщо у вас пересохло у роті, вже треба зробити ковток чи два води. Це стосується всіх без виключення, окрім пацієнтів, які мають якісь певні розлади, з-за чого в них є сухість у роті, чи вони більш-менш більше відчувають необхідність в регідратації.
Пити, так. Угу.
Третє, щодо прямих сонячних лучів. Не відпочивайте під сонячними лучами у період з 11 години ранку по 3 годину дня, якщо то можливо. Особливо це стосується дітей. Навіть якщо ви знаходитесь під зонтиком, ви отримаєте свій загар. Бо всі ж біжуть за загаром, щоб за одну годину згоріть і сказати, я був на морі, і потім три дні мазатись пантенолом.
Потім ти креветка.
Да. Ну, щоб всі на роботі позаздрили трошки, що ти вирвався і ти згорів тут на вихідних.
Ну так, на вигляд, так. Угу.
Тобто ж, такого не треба робити. Щодо дітей, перепитуйте, чи хоче дитина пити. Бо іноді дитина може загратись і вона не попросить пити. І коли вже стане недобре, тоді вона прийде, але в неї буде вже певна симптоматика того, що ну, вона Ну, як, отримала сонячний удар, але не зомліла, скажімо так.
Так.
Тобто голова буде боліти, її може болювання, так, тобто таке самопочуття.
Облювання бути, так. Угу.
Питний режим. І взагалі намагайтесь знаходитись у місцях, де побільше зелені, де поряд є фонтани чи якісь водойми, тому що сухе повітря, воно, ну як то сказати, якщо поряд є водойма і це безпечне водоймище, ми зараз вже говоримо під час військового стану про безпеку, тобто купатись можна де завгодно, але ми кажемо про безпеку, так?
Так.
Тому якщо поряд є басейн чи водойма, ви завжди можете у прохолодну воду окунутись, скинути температуру, тіло віддає температуру у воді, і потім вийти знов на, там, під якесь укриття, лягти собі і полежати. Якщо ви знаходитесь у дворі, у вас є шланг з водою. Будь ласка, якщо ви відчуваєте, що щось вам не дуже добре, не треба йти і відразу ж лягати під кондиціонер, бо там трошки інша ситуація і голова потім буде дуже боліти. Краще взяти ту ж воду з-під крану, да, облити себе, трошки висохнути і тільки після того переміщатись додому. Це дасть більше ефекту, аніж пірнути під кондиціонер, бо буде спазм сосудів і дуже швидкий. І потім, ну, взагалі, там, кондиціонер вулиця, кондиціонер вулиця. Хто полюбляє кондиціонер, ті мене розуміють. Потім голова така, начебто ти пляшку там пиво випив ще зранку. Тобто аж дурно стає.
Не встигає адаптуватися організм.
Так, так.
Також біля місць відпочинку, там, де ви кажете, що не можна, наприклад, купатися в морі або в лимані, там зазвичай ставлять ще душі.
Перепад більше 10.
Також можна періодично просто йти, охолоджуватися цією водою.
Так. Так.
Юрію, а що, якщо твій родич чи дитина вже знепритомніла, чи можна, от, там, я не знаю, піти, де, якщо є ресторація чи якийсь бар, взяти льод, прикладати до цієї людини льод. І загалом, коли вона, ну, щоб вона охолола, і якщо вона вже прийшла до тями, треба звертатися до лікаря, чи можна йти додому спокійно?
<clears throat> Треба звертатися до лікаря обов'язково. Як мінімум подзвонити своєму сімейному лікарю, бо коли вона прийде до тями, в неї буде симптоматика щодо теплового удару. Тобто це може бути з причини сонця, там це може бути з причини того, що вона не зрозуміла, куди йде і не так одяглась, перегрілась. Може бути по-різному. Треба цю ситуацію максимально вийти з неї з мінімальними, так скажемо, наслідками. Не можна бігти до ресторації, брати льод і прикладати. Це неправильно. Її треба прибрати до місця, де не буде сонця.
Тіні, так. Угу.
Можна що зробити? Можна взяти бутилки з водою, які стоять в холодильниках на лід, і покласти її під мишки у пахвову зону, шию обкласти і на лоба прикласти ще якусь бутилку з водою. Чому? Тому що це місця найбільшого скупчення сосудів.
Угу.
І гаряча кров, вона тут пробігає. Тому якщо ви тут укладаєте щось прохолодне, то вона, да, буде організм потрошку охолоджуватись.
Охолодиться, так. Угу.
Це буде дуже правильний варіант. І коли вона прийде до тями, взагалі завжди викликають швидку допомогу, вони її оглядають на кшталт того, щоб в неї не було інсульту, в неї не було якихось інших проблем, бо завжди це сказується чи на серцево-судинній системі, чи на нервовій системі. І більш часто це, ну, це взагалі на нервовій системі потім, ну, якісь наслідки ми бачимо, що вони можуть статися.
І я так розумію, що подекуди люди навіть, ви знаєте, я чула, п'ють жарознижувальні препарати після того, як, ну, вони прийшли там десь на пляжі, перегрілися і кажуть: ой, я ввечері виміряв температуру, в мене така висока температура, щоб збити цей жар, я випив оцю пігулку. Це теж неправильно, так?
Угу. Ні, вони повинні йти за рекомендаціями свого сімейного лікаря. Тут ми повертаємось до того, чи вони займаються самолікуванням, і це може призвести до чи плюс наслідків, чи мінус наслідків.
Угу.
Тут все дуже просто. Чи вони звертаються до сімейного лікаря, кажуть, я там перегрівся, в мене температура піднялась. Він каже, ну добре, а які там питає, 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 якщо дуже часто температура підіймається внаслідок того, що людина засмагає і отримує перший ступінь опіків.
Угу.
Червона шкіра, все воспалене, і з-за того підіймається температура. Навіть можуть йти десь набряки локально.
Так.
І щоб всю цю ситуацію прибрати, дають антигістамінні, дають жарознижувальні, іноді навіть призначають, приїжджає швидка, чи вони звертаються самостійно, навіть гормональні препарати ін'єкціонні. Але це все лише за рекомендацією сімейного лікаря. Ви набираєте, він вам каже, що робити. Якщо ви самі щось приймаєте, ви несете за це самостійно за себе відповідальність.
Так.
Ніхто вам потім нічого не скаже.
Щиро дякую вам. І ви знаєте, наш час вже сплив, ми навіть не дійшли до утоплення. Я вже офіційно запрошую вас на окрему програму, де ми поговоримо саме про це.
Так.
Ну, поки ми почекаємо саме новин щодо відкриття пляжів, і тому це буде актуально.
Дякую.
Чи то буде басейн, чи відкрита водойма, ми будемо саме говорити про це із вами. Я сподіваюся побачити вас іще раз. ЮРІЙ ПОТАПЧУК, лікар анестезіолог, реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, інструктор учбового центру SAR був з нами в студії. Бажаю вам гарного початку літа. Бережіть себе і відпочивайте обережно.